Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. ес бе у затримала агентурну групу російських спецслужб за коригування ворожих ракетних ударів. Студент із Запоріжжя, його знайома та її співмешканець і двоє братів з Харківщини подорожували містами, де поруч з оборонними об'єктами паркували авто з відеореєстратором. Так відстежували наявність на локації особового складу і військової техніки. Усіх фігурантів завербували через Телеграм, обіцяли легких грошей. Врешті підозра у держзраді і довічне ув'язнення. Вночі росіяни вдарили з ер ес зе ве по селу Юрківка, зруйнований житловий будинок, поранені двоє місцевих жителів. Загалом за добу окупанти чотириста дев'ятнадцять разів атакували одинадцять міст та сіл регіону. Браконьєр наловив двісті десять кілограмів риби на майже дев'ятсот тисяч гривень. Біля села Підпорожнянка виявили чоловіка, який рибалив з човна п'ятьма сітками. На порушника склали адмінпротокол, також готують документи, щоб відкрити кримінальне провадження за статтею про незаконний рибний промисел. Найсуворіша санкція статті передбачає до трьох років обмеження волі. п'ятдесят один захисник із Запорізької області повернувся додому під час обміну тисяча на тисячу. Дехто з них був у російському полоні з весни дві тисячі двадцять другого року. Попереду на військових чекає відновлення та реабілітація. Бійці ГУР знищили ворожий військовий поїзд на ділянці Верхній Токмак-Молочанськ-Федорівка. Прямо під час руху вдарили по ешелону, який перевозив пальне. Залізничне постачання між Кримом та тимчасово окупованою частиною Запорізької області порушене. Вперше у Запоріжжі на дорозі по вулиці Гребельній встановили гумові елементи, які мають змусити водіїв знизити швидкість. У міськраді кажуть, що такі переходи зручні у монтажу та довговічні, у той час як деякі запоріжці вважають, що це створить більше аварійних ситуацій. Більше півтонни сміття з дна Дніпра у Заводському районі витягли запорізькі водолази. Під водою знайшли скляні та пластикові пляшки, пакети, уламки скла, рибальські сітки та колеса. Нині рятувальники працюють на центральному та правобережному пляжах. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.